Минуть роки, а чорний день Чорнобильської трагедії все одно хвилюватиме людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто народився далеко від покривдженої землі. Цей день, двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, завжди об'єднуватиме всіх живущих одним спогадом, однією печаллю, однією надією. І ми з вами зібралися сьогодні разом, щоб сказати найголовніше. Ми пам'ятаємо. Запрошую покласти квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля на знак вдячності та шани тим, хто, ризикуючи життям, рятував світ.
Іванович, скажіть, будь ласка, як ви стали ліквідатором? Коли були призвані на службу, як взагалі потрапили?
Я став ліквідатором, поміняв чоловіка е, військового, я був тоді військовий, мені було сорок років.
Е,
От, поміняли, я поміняв, став замкомандиром батальйону, Б С О називається, батальйон санітарної обробки. Тобто абсолютно всі села ми обробляли, криниці обробляли, дома, хати, людей вивозили і так далі, і так далі. Отака була робота. Робота була дуже паршива. Моїх два комбата вже немає живих, тому що трошки не предостерігалися. Ми ще тоді не знали, що таке радіація, яка вона є, який в неї запах, що вона робить і, і так далі. Поэтому зараз і респіратори, а от, ну що там, марлю повісиш і все, і на тому кінець. А так, обично, наша була така робота.
А чи була якась цікава історія?
Ну, історія була, звісно, чому ж їх не буває.
Розкажіть одну, будь ласка.
От їхали ми якось е, ліквідовувати наслідки аварії і попали, значить, по указанню командира полка в одну із сел, один із сел. Попали в село, а думали, там нікого нема.
От. Починаємо е, зливати воду, починаємо е, обробляти санітарну обробку е, хатів. А бабушка виходить і каже: ой, синочки, родненькі, спасибо, що ви приїхали. Треба дрова допомогти рубати, треба криничку то зробити. Ми зробимо, ми зробимо, все зробимо. А от. Я зараз вам щось винесу. Бабушка старенька, що ти будеш ще там виносити? Боже, в такий час, трудний час. Я тут жила і каже, я тут помру. А от вас хочу угостити. І винесла нам на противні пироги. Пироги були з буряками. <laughs> От. То така вкуснятина була, що ой-ой-ой. Не пересказати.
А що ще цікаве було?
Ну, цікаве так, знаєте, як дуже багато таких нюансів, які не можна, будемо так говорити, нам не говорили і ми не говорили. Тому що ніхто не знав, що це таке.
А як на ваше здоров'я радіація сказалася?
На моє дуже погано. Зараз не можу ходити, серцево-судинна система барахлить, дуже тяжко. І от зараз бачу, що хлопці теж є помоложе. Мені вже сімдесят вісім років, сімдесят дев'ятий рік іде. От, дуже тяжко ходити. І немає нічого зробити такого, щоб можна було десь якось полічитися цими нюансами. Ну, зараз буду в Одесі, то постараюся в кардіологічне відділення, там відкрили нове. Може, туди мене приймуть, як чорнобильця.
Ликвидатор последствий аварии на Чернобыльской АЭС восемьдесят шестого года. Я э, служил, э, выполнял воинскую службу, служил в части В Ч тридцать два семнадцать. После аварии нас подняли по тревоге, и в шесть утра я был в Чернобыле на совещании. Ну и потом с июня по декабрь выполняли свой долг. Охрана тридцати и десятикилометровой зоны. По последствия сейчас видно, к-, потому что много, с которыми я уже служил, их нету. Уже давно ушли в мир иной. Обидно, обидно, что эта катастрофа случилась, и обидно, что до сих пор с-, сейчас даже это все встало на свои места, и Россия по-, подло так поступает. Здоровье, да, у меня, у меня зрение ухудшилось, я, я поменял два хрусталика. Давление, кости не годятся, позвоночники, это, ну, как у всех ликвидаторов, это у вс-, у всех одно и то же. Боль-, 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 болезнь это одна и та же.
Шануймо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і вічна пам'ять жертвам Чорнобильської катастрофи.